Росія Януковичу простягла руку допомоги. Нині в обід стало відомо, що Москва надала гарантії безпеки колишньому українському президенту на власній території. Натомість сам Янукович себе колишнім не вважає і каже, що у Києві відбувся державний переворот. Він пообіцяв до останнього боротися за виконання домовленостей, досягнутих ще з тодішньою опозицією 21 лютого. А всі рішення теперішньої влади після його втечі Янукович вважає нелегітимними. Екс-президент утікач заявив, що і йому, і його соратникам погрожують фізичною розправою. Саме тому він звернувся з проханням про захист до керівництва Російської Федерації. Між тим, досі не ясно, де саме сховався Янукович. Російське агентство РБК повідомляє, що його у компанії колишнього генпрокурора Пшонки бачили у московському готелі «Редиссон». Згодом нібито він виїхав на державну дачу російського керівництва у підмосковній Барвисі. УНІАН, спираючись на власні джерела на флоті, повідомляє, що Віктора Януковича з України вивіз ракетний крейсер «Москва». Можливо, це лише збіг, але саме напередодні, близько 19-ї, флагман російського Чорноморського флоту знявся із якірної стоянки і вийшов у відкрите море із Севастопольської бухти.